Всім привіт! Ви на каналі Kira plays. І сьогодні зі мною мама.
Всім привіт, це я, мама.
І ми плануємо здавати квартиру в оренду, щоб підзаробити трохи.
Так, у нас є подруга, і вона попросила, в неї зайве житло. Коротше, зараз ми будемо тут прибирати.
Так.
Так, ну вона тут насмітила. Чому свічки ці скрізь? Ай, фух, я загасила. Ох, у неї тут і безлад, скажи.
Так.
Так, що, давай в ванну кімнату зайдемо.
Ой-ой.
Ой, що тут це швабра?
Це калюжа.
Ой. Де калюжа?
Я її вже витерла.
О,
Гроші в ванні?
о, чудово, забирай, нам треба гроші.
Мені лично ні.
А, да, побризнула. Щоб пахло, да?
Так, все. Побризгали.
Так, а що тут? Що, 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 що це?
Тут не... А! Тут не щітка в неї не кладеться.
М.
Стаканчик.
Ну і хай так лежить.
Що це таке? Ну.
Е... Так, а ти знаєш, скільки у нас підписників? Бо я вже забула.
М. М.
Я бачу, бачу, ви забули підписатися. Будь ласка, підпишіться, і ми будемо знімати цікаві відео.
О, так. Ти, ти забула.
Так, так, я забула. Ой, тут чашка. Почекай, чашечка ще залишилася.
Де чашечка? Так вона тут і має стояти.
А, да? Слухайте, вам не здається дивним, що в нас посеред квартири якась телега? Я ще не розумію, де вона знайшла цю магазинну штуку.
Ем.
Давай її викинемо.
Давай.
Ой. <laughs> Вона, здається, не викидається.
Ой. Так.
<laughs> Весело. Давай її поставимо на газову плиту, хай горить.
Вона не ставиться.
А! <laughs> Це ще веселіше. Так, добре. Давай її. У нас є... О, давайте ми вам покажемо взагалі, що у нас тут є. Давай підемо в садок. Ой, та не в ванну. Ух ти, як ти катаєшся класно.
Я не катаюся. Все.
Так. Ох, у нас там і на дворі безлад.
Зараз і ми вам покажемо. І зараз ми тут заодно будемо прибирати.
Це в неї діти оце так насмітили.
Ну, я не винна.
Звісно, що не винна, нічого.
В неї є кіт.
А де він?
Ну, я його, я його забрала додому, до себе.
Це що нам з цією тачкою робити? Ти забрала його додому?
Так, бо вона про нього погано дбає.
Дуже хороше. Боже, а що в неї в холодильнику? Давай заглянемо. Ой! Нормально, я думала, гірше буде.
Я теж.
Так, добре.
Пішли в іншу кімнату.
Так, ну все, наче ми вже...
Ой.
Мами нема.
Ой, десь я загубилась.
Загубили. О, ні. Е, То з неї ще більший безлад.
О, Боже! Ти мені скажи, чому вона така була якась. О, гроші, гроші, знову бачу гроші. Вона якась дуже багата, в неї гроші скрізь валяються.
Це мої.
Твої? Так? Е, ну, бачу я вже.
Я в неї на ночовці була.
М-м. Так, ну давай, давай, швидше.
Тоді гроші залишила.
Е, бо вже зараз мають десь клієнти бути.
Я тут буду.
Перші клієнти мені там якісь дзвонили.
Дзвонила?
Так, уже скоро прийдуть.
Так ти б сказала б?
Ой!
Ой.
Ой, скільки в неї якихось... О! Дитина!
Дитина?
<laughs> Що робить тут ця дитина? Ой.
Ой, я забув дитину. Вибачте, що потурбував до побачення.
Що це було таке? Хто це?
Я не знаю.
Це не моя подруга. Слухай, слухай, почекай, тут фотоапарат валяється.
Чекай, нам тут треба все було. І скажемо, що тут з котами можна.
З тваринками так.
Так.
Ой!
А, що в неї коїться тут?
Чекай, це треба оце.
Це треба цю коробку.
Ой.
От сюди. Вона тут.
О, вона блогер?
Ні. Це моя лампа.
Це твоя лампа? Прикольно. Ой, ну слухай, давай якось будемо. Бо зараз уже до мене мають.
То зараз, зараз я зі всієї швидкості все складаю.
В неї велика квартира. Я думала, що там тільки перший поверх, а бачу, що ні.
Ну, то ні.
Ні. Вона що, балетом займалася?
Ні, я займалась.
Боже, скільки ти в неї прожила?
Ну, ми багато де з нею разом були.
Так, що ти робиш?
Нічого, дивлюся, чи в неї щось. І, до речі, хочу, я тобі розкажу один секрет.
Давай. Ого! Ого!
Я заховала в неї цукерки.
Круто. Це хтось, хтось буде знімати, а там цукерки. Це ж класно.
Так.
Так, ну давай, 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 бо все.
Та пішли далі. Ах, добрий день.
Добрий день, добрий день. А це ви телефонували?
Так.
Е, це, так, ну, дивіться, ось наша гарна квартира.
Добре.
Е, це кухня. Ей, куди ви побігли? Ей, що ви робите? Що якась дивна трішки.
Я не дивна.
Не дивна. Е, скільки вам років, бабусю?
сімдесят один.
О, дивіться, це чудове помешкання з речами ми здаємо. Тут така ліжечко, оце душ.
Бачите. І, до речі, ще тут є другий поверх. Давайте я спробую. Ой, щось вам тут важко ходити.
Ні, нормально.
А з ким ви будете проживати?
Сама або з дідом.
О, у вас є дід. Добре, ну дивіться, квартира велика така, бачите, тут ще ліжко ось.
О, а що у вас?
Це взагалі... Ой, це піца. Хтось забув її з'їсти. Це...
Давайте я з'їм.
Е, що, що ви що піцу прийшли їсти? Ну, беріть з собою, я вам подарую. Ей, та що ж відбувається? Так ось, квартира здається на рік.
На рік?
Так.
На рік?
Так. Можна жити із дідусем разом, і ще ось така чудова дитяча. Речі всі, що є, тут залишаються. Ой, щось ви так захекались.
Ну я ще подумаю.
О, добре.
До побачення.
Дивіться, тут ще такий гарний сад.
До побачення.
Ой, щось воно тікає, ця бабушка. Тікає, тележку нашу побачила, йо-моє. Ей, тут є хтось?
О, так, так.
Е, добрий день.
Добрий день.
Я за об'явою прийшла.
Зачем?
Ну, здаєте квартиру, ви здаєте, чи що там ви?
Так, здаю.
Е, так, так.
Дивіться. Зараз я вам все покажу.
Нічого, що я з мечем.
Ні, нічого. Посуда все залишайте. Ви можете приносити з собою тваринки, всі прибори є.
О!
В холодильнику є їжа також, яку ми купили недавно, щоб ви не подумали, що вона отруйна.
О! О, я бачу, кавоварка є.
Є кавомашина, є блендер. І ще в нас є отут ще теж продукти. Тут є посуд.
Ага. Скільки всього тут у вас? Боже, боже. Нічого собі, давайте далі, що там.
Так, далі в нас ось така от вітальня.
Ой! <laughs> Куди ви забрали мою шапку? Не чіпайте мою шапку.
Ні, це не я, це ви зняли.
Не чіпайте.
Дивіться, в нас далі є ось така от вітальня, всі ігри залишаються вам.
Та на що мені ті ваші ігри?
Є ось така от гарна кімната.
Ой, щось у вас ліжко незручне якесь.
Тут можна поспати, тут всі речі залишаються вам.
А це що тут таке?
Це робот-пилосос, який буде прибирати вам.
Ой! Ой-ой! Ой-ой! Опять мою шапку чуть не з'їла.
Який буде прибирати. Тут є ось така от ванна, вона теж тут чудова.
Угу. Велика квартира. А з собаками можна?
І ще є. Так, і ще є другий поверх.
Добре, добре.
Так, у нас є ось така от дитяча. Тут
Навіщо мені ваша дитяча? Ви чому в об'яві це не написали, що у вас ще тут є кімната?
там було на фотці.
Ви подивіться, де я буду в мечі свої складати в цій дитячій, їм тут не подобається жити.
М.
Е, ну, щось мені так собі. Пішла я геть звідси. Якась дивна у вас квартира.
Якась дивна вона.
Е, добрий день, я побачила оголошення про квартиру, тут хотіла б подивитись.
О, так.
Це ви з ким говорили?
Заходьте. Заходьте.
Е, це кухня.
Так, це кухня.
М, зрозуміло.
Тут, тут всі прибори є і навіть корм для вашого котика.
О, як мило.
Е, як вашу котяру звати?
Е, її звати Міку.
О, Міку, Міку.
Куди? А.
Міку її звати.
Тут є така вітальня, є спальня чудова, є туалет і є ще одна кімната. Тут є ще ось така от кімната дитяча, тут є ось такі от всякий одяг, всі речі.
А можна питання? Навіщо мені дитяча, якщо в мене дітей немає?
То будуть скоро.
Е, не буде. Що це ви гоните мені тут?
Так, ви що нам пропонуєте відрізати цю кімнату?
Ну, не знаю, могли б якось по-іншому зробити.
Е, знаєте що? Дивіться, які у нас тут гарні іграшки.
Ну, ще знаєте, міло, я думаю, моїй кіті сподобається.
Так.
Так, е, до речі, де ваша котяра?
Ой, вона кудись втекла, надо її знайти.
А, де котяра поділась?
Міко, іди сюди. Іди сюди. О, а от і моя кіця. Ладно, я бачу, їй тут сподобалось. Ну, взагалі квартира непогана. Я думаю, я візьму її.
От і добре.
О, слава Богу, нарешті, нарешті, нарешті ми дочекались. Добре, ми здаємо вам її.
Так, ми здаємо вам її. І, до речі, друзі, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал, то пропустите нові відео. Всім па-па! До нових зустрічей!
Па-па.
Всім па-па-па-па!